Завтра буде чергове засідання під головуванням віце-прем'єр-міністра України Кулеби Олексія Володимировича, на якому ми будемо проговорювати стан виконання протокольних доручень, яке було на минулій онлайн-зустрічі. Що відбувається, як ми рухаємось по тому, щоб зробити цей маршрут найближчим часом. Тому я дякую всім, хто сьогодні змог прийти сьогодні з нами для того, щоб почути наші пропозиції, проговорити, дати свої якісь, може, напрацювання, свої ідеї, для того, щоб ми як можна ефективніше спрацювали. Також в другому питанні нашого порядку денному інше ми обговорюємо ще питання, нагальне питання, не тільки які стосуються побудови маршрута безбар'єрності, а це ті наші проекти, які сьогодні ми вже почали втілювати в життя, вже сьогодні, над якими ми сьогодні вже працюємо. Які є проблемні питання, які є перешкоди, а вони є, на жаль. Хто це робить, ці перешкоди, і як нам з цим боротися, кого інформувати і яким чином інформувати для того, щоб від кого залежить сприяння для побудови безбар'єрного середовища в Україні, а саме зараз я ще говорю, в Одесі, від кого залежить, щоб вони приймали в цьому не тільки участь і наглядові якісь функції, а й приймали участь в рамках своїх повноважень. Тому я прошу по першому питанню щодо затвердження першої черги реалізації безбар'єрного маршруту міста Одеси у рамках флагманського проєкту створення безбар'єрних маршрутів у населених пунктах «Рух без бар'єрів» у 2025 році. Я прошу Олексія Морозова до доповіді.
Ми нещодавно були в Києві в міністерстві на Загальнонаціональній раді під головуванням Кулеби, віце-прем'єр-міністра, і доповідали про створення нашого маршруту інклюзивного трамвайного «Північ-Південь». Але на цій нараді було ще запропоновано міністерством, щоб додати на протязі цього маршруту ще пішохідний інклюзивний маршрут, який включає в себе комунальні установи, Міністерство здравоохранення і ЦНАП там є. Розробили ми маршрут, були виїзні групи, І він на протязі 2 кілометри, 2,9 кілометри пішохідний маршрут від вулиці Кишиневського вугла до, він іде до обласної лікарні. Зараз буде презентація, більш детально ви все побачите. Нам необхідно сьогодні його затвердити, тому що фінансування цього маршруту буде складатися з трьох частин. Це основне фінансування буде міський бюджет, також державний бюджет виділяє на це фінансування і обласний бюджет виділяє на це кошти. Але для цього нам потрібно затвердити сьогодні на Раді, тому що Київ потребує затвердження саме Ради безбар'єрності цього маршруту, щоб були громадське обговорення і всі учасники Ради були. Тому хочу, давайте спочатку подивимося презентацію цього маршруту, а потім вже буде якісь питання, заперечення, вже обговоримо. Дякую.
І представники Міністерства розвитку громад були в Одесі. Ми проїжджалися по цьому маршруту з представниками Ради безбар'єрності, з громадськості. І хочу сьогодні презентувати вам те, що зроблено, те, що вже інформація, яка надходить до міністерства. Це маршрут від зупинки Кишинівської Заболотного до ЦНАПу. Вона собою охоплює і проїжджу частину, і пішохідну частину, і має певну логіку. Це виїзд від житлових будинків, проїзд чи перехід першим маршрутом до обласної лікарні і до ЦНАПу і Пересипської адміністрації. Тобто це охоплювало себе і парки, і ринки, і міську стоматологічну лікарню, основні маршрути, по яким людина може користуватися та передвигатися. Це сьогодні фото з виїзних нарад, які сьогодні зроблені і що буде реалізовуватися. Це зупинкові комплекси, це міський низькопольний трамвай, який повинен бути по всьому маршруту реалізований вхід та вихід до цього маршруту, а також зупинки для автобусів. Пересипська адміністрація в проєкті зазначається встановлення пандусів і також встановлення монтаж лифта, який зробить адміністрацію центр надання адміністративних послуг більш зручним. Це дві фото. Перше – це вхід до обласної лікарні, і ми бачимо, що сьогодні там є з доступністю. Повинно багато провести роботи для забезпечення. І друге фото – це круг Заболотного, також щодо пішої частини проїзду та проходу людей з інвалідністю.
Наступне фото – це вже детальна схема, повністю пропрацьована з усіма технічними, візуальними частинами щодо необхідності проведення робіт. Це і асфальтові роботи, і тротуарні, зупинкові комплекси, вхідні групи до житлових будинків. І весь комплекс робіт вже сьогодні повністю прорахований з учетом державного бюджету, який сьогодні, мабуть, буде складати 116 мільйонів гривень, більше 50% місцевого бюджету та порядка там 8-7% обласного бюджету закладено на цей маршрут. Тому це така стисла інформація з першого погляду, але це велика робота, яку ми з вами провели, і це було дуже багато засідань, Геннадій Леонідович, багато виїздів, і кожен крік, кожен метр цього маршруту ми всі пройшли ногами та виробили комплекс робіт. Також дуже важливо зазначити, що йдеться робота із бізнесом, і активно підключається і бізнес для того, щоб зробити частні структури, аптеки, нотаріуси, які є по цьому маршруту, теж доступними, і бізнес сьогодні відкликається для участі в цьому великому проєкті. Тому сподіваємось на фінансування в цьому році і реалізацію цього проєкту до кінця цього року і вже презентацію на всю Україну цього проєкту маршруту безбар'єрності.
Дякую. Оперативно ми зібрались, тому що ми плануємо завтра провести позачергову сесію. Позачергову сесію. У нас було спочатку одне питання – це виділення коштів із бюджету на проведення протиаварійних і ремонтних робіт по адресу Глушко 2, де в нас, ви знаєте, був приліт шахеда, зруйновані верхні поверхи. І сьогодні там треба як можна швидше нам провести протиаварійні роботи, стабілізувати цю будівлю, а потім почати ремонтні роботи. Але <clears throat> подивившись, що нам треба, ми вважаємо за доцільним сьогодні оперативно розглянути це питання. Поки що ми працювали з депутатським корпусом, з представниками, ну, по-перше, з секретарем міської ради, з представниками фракцій і депутатських груп, які представлені сьогодні в міської раді. Ну, я не знаю, я поки не чув яких питань або зауважень по тому, щоб розглянути це питання як можна швидше і приступити до реалізації цього проєкту. Тому маємо надію, що якщо ми зараз подивимося і почуємо ваші запитання або зауваження, рекомендації, поради з цього приводу, то у нас є можливість завтра розглянути це питання І говорити о тому, що ми розглянули це на Раді безбар'єрності, що це не тільки якісь думки окремих людей, а це було погоджено з тими, хто сьогодні якраз і працює по формуванню безбар'єрного середовища. Давайте по першому, які будуть питання по основному питанню порядку денного. Наші експертні групи, які працюють, щоб все було з поради і з затвердження тих експертних груп, які сьогодні працюють в цьому напрямку. Подивіться, це по-перше. По-друге, я хочу і звертаюся до вас, до тих, хто будуть виконувати або определяти сьогодні таку чергу виконання робіт. Що в першу чергу треба виконувати проводити роботи на тих домівках і домах, де є сьогодні люди з інвалідністю. Ми маємо зробити взагалі середовище безбар'єрним. Але, знаєте як, щоб ми не почали роботи, будувати пандуси там, в тих будівлях, в якому навіть і не живуть люди з інвалідністю, а ми там зробимо пандус і будемо казати, що ми зробили. Це не для галочки робота. Треба починати саме з тих будівель, де сьогодні, вже сьогодні мешкають люди з інвалідністю, які пересуваються за допомогою крісла колісного, або люди зі слабим, з вадами зору, або з іншими проблемами. От треба пойти, моя пропозиція така, саме розставити пріоритети саме в цьому напрямку, що там, де це сьогодні треба робити, нам треба робити сьогодні. В подальшому ми будемо робити так, щоб у нас взагалі було безбар'єрне середовище. І хочу звернути увагу, подивіться, там, де можливо, ми будемо робити пандус, там, де неможливо, будемо робити, от ми побачили пристрій, ми з Олегом вже були іспити у нас, як воно працює, це така підйомник, в якому встановлюється крісло колісне і підіймається по сходах. Але побачили, що крісло колісне є різного типу, люди їх роблять під себе, і ми не змогли, коли Олег був у нас, ми проводили нараду в кабінеті, ми не змогли підняти його за допомогою цього пристрою, хоча він, ну, такий ефективний і допомагає підніматися по сходам. Ну, ми зробили висновки, і сьогодні нам не так багато треба, треба придбати, ми це зробимо. Крісло колісне, яке буде Нам дозволять його піднімати за допомогою цього пристрою, і далі там треба буде пересісти в це крісло колісне, піднятися, потім пересісти в своє крісло колісне. Тобто є у нас вирішення цієї проблеми. Давайте. І плюс я хотів би, щоб ми подивились і щоб ми взагалі знайшли кошти, а ми знайдемо їх по нашій програмі «Безбар'єрності» Одеської міської ради, для того, щоб ми придбали такі пристрої. Якщо ми вирішуємо, що вони ефективні, вони підіймають, щоб у нас в кожному нашому заході, де це необхідно, були такі пристрої з кріслом колісним. Це треба зробити. Там, де ми не можемо побудувати підйомник або ліфт, там має працювати такі. Може, є ще як більш ефективні такі підйомники, або такі пристрої, я не знаю, як вони називаються. Але треба це вирішувати, вивчати ситуацію. І якщо придбати там, де це необхідно, щоб у нас була така змога. Прийшла людина з інвалідністю, прийшла людина, яка не може потрапити на другий або третій поверх. Є у нас пристрій, який підніме, і вона не буде ніяких обмежень. Ніхто не буде ніяк обмежений. Питання.
Яка переселенка, вона працює на військову тематику, і побачив, що в нас є дуже велика проблема в культурних, от люди хочуть ну, ходити в музеї, театри, розумієте, дуже є багато. Мене там також заносили, там ступеньки ці, хочеться, щоб відпрацювали ми з керівником культури, ну, щоб така група наша пішла і подивилася, бо дуже багато є хлопців, які хочуть відвідувати такі заклади. Дякую.
Тому я кажу от про той пристрій, який ми бачили. От якраз от в таких, от, де, ну, ми не можемо сьогодні побудувати, але можна зробити, придбати це невеликі кошти такі пристрої і за допомогою їх підійматися на другий або третій поверх. Подивимось. Там, де можна робити, зробимо. Візьміть до уваги, будь ласка, в сьогоднішньому протоколі цю пропозицію, щоб ми її відпрацювали.
Департамент спільно з депутатським корпусом, спільно з експертними групами Ради безбар'єрності вже обстежили за вашим дорученням всі маршрути наші по місту, всі об'їхали. На даний час вся інформація опрацьовується загально для того, щоб підготувати.
Рішення є чи ні? Такий вступ не треба робити. Скажіть, є рішення чи ні? Там ми чекаємо на відповідь.
На даний час виключно зупинка віденського типу. Ну, тобто піднімати всю проїжджу частину.
На зараз.
Ну, можливо зробити.
Що?
Можливо зробити зупинку віденського типу. Ну, тобто, щоб вона піднімалася.
Може, чуть голосніше, ближче до мікрофону. Що?
Враховуючи ширину проїжджої частини та ширину цієї зупинки, на даний час там можна зробити лише зупинку віденського типу, тобто піднімати всю проїжджу частину і робити там піднятий пішохідний перехід. Відповідно, він буде і зупинкою. На даний час пропозиції тільки такі.
Підіймати проїжджу частину на висоту 1,5 метра?
Так. Ні, на висоту першої ступеньки, це 30 сантиметрів.
Ви про яку зупинку кажете?
Шоста, сьома фонтану.
То я кажу, що середня Фонтанська, там друга станція Великого Фонтану, поліклініка шоста, вона наша називалася зараз, як вона називається, не зупинка. І ми всі знаємо, хто в Одесі живе, він знає, о чому я. Там я не знаю, там треба підіймати на 1,5-2 метра полотно. Это невыполнимые эти вещи. Давайте подивимося і чекаємо ваші пропозиції. Я думаю, на зараз, я не знаю, у нас, відверто кажучи, ми поки що не знаємо, як це зробити. Ну, ви ж бачите, що там обмеження такі фізичне і там, ну, так було побудовано. Тому що, знаєте, на жаль, от ці остановки, я не знаю, скільки, 80, 90, 100 років цим зупинкам, і ніхто не задавав цього питання. Тому що так все було. Були, знаєте як, були предусмотрены ті міста для інвалідів і людей з інвалідністю в тролейбусах і трамваях, але ніхто не задавав питання, як туди потрапити до цих місць, щоб зайти в цей трамвай по цим сходам. Тому що не було ні підйомників, ні низької підлоги, нічого не було. Але місця ці були в транспорті. Як туди потрапити, ніхто не казав. Добре. Ми ще не казали, а я думаю, що це треба казати, що ми сьогодні будуємо пляж для людей з інвалідністю. І ми вже виділили завдяки депутатському корпусу, разом всі проголосували за те, що виділити 20 мільйонів. Це не враховано в 127. Ну, я вважаю, що буде правильно сказати, що це ж все середовище. Правильно чи ні? Ми будуємо. Чому ми маємо окремо викреслювати маршрут? І це теж маршрут. Це теж люди будуть приїжджати. Тому плюс 20 мільйонів. Сьогодні у нас і залучені кошти. Сьогодні ми кажемо, що бізнес, і ми вам покажемо на наступній нараді, що зараз будівельні роботи, що і бізнес пішов нам на зустріч, і вже є пляжі, в яких орендарі зробили пандуси, зробили ліфти і побудували такі міста для людей з інвалідністю, але вони можуть потрапити і буде на рівні з усіма, не тільки на пляжах таких цільового призначення. І це вже робиться. Це теж витрачання коштів і залучення коштів у бізнес. Ми кажемо сьогодні, що будується спортивна площадка, і це ми в іншому ще будемо обговорювати.
Будується площадка, спортивний майданчик. І знаєте, мені дуже неприємно, коли сидять наші ці герої Фейсбука і мережі, там, соцмережі якоїсь, і кажуть, що ви там будуєте? Навіщо будувати? Ви кажете, що там буде спортивний майданчик для людей з інвалідністю, але ви там будуєте ринг встановили. Ви знаєте, от я коли дивлюся цих людей, вони взагалі там є в них, там, я не питаю, совість в них є, розум їх, чи в них є. Тому що, ви знаєте, це саме така, знаєте, ми не будуємо резервації, я вибачаю за таке різке слово, резервація для людей з інвалідністю. Ми будуємо простір, спортивні майданчики, де будуть займатися люди, в які є такі обставини, що у них є інвалідність різної степені. І рядом буде звичайні люди. Це буде інтеграція. Ми будемо разом, всі разом займатися спортом і допомагати один одному. Якщо це не зрозуміло, то це інша категорія вже людей з інвалідністю. Якщо вони не розуміються, що ми інтегруємо суспільство і ми працюємо всі разом. І якщо в цьому місті традиційно протягом 10-20 років стояв ринг і там займалися спортом хлопці, вони теж мають право займатися спортом і допомагати бути рядом, і прикладом. Ці провокації і не зупиняються. Провокатори сьогодні йдуть. Ми зустрічалися з представником по правам людини. Йдуть шквал писем і стурбованість за тим, що буде з інклюзивним пляжем, пляжем для інвалідів, який був побудований біля пляжу Калітон. Я ще раз хочу вам сказати всім тут присутнім, всім. А тому що, ну, такої, знаєте, такої провокації я не бачив взагалі ніколи. Ще раз вам скажу сказати, що є два пляжі, щоб ви зрозуміли, два пляжі. Є пляж, комерційний пляж Калітон, і є пляж для людей з інвалідністю. Поруч з ним два договори оренди території. Сьогодні у нас нет жодних питань до пляжу для людей з інвалідністю, який був побудований по ініціативі Одеської міської ради. Саме ми замовили проект, саме ми на засіданні виконкому почали це будівництво. Потім до нас долучився підприємець, який раніше, в 2017 році, зруйнував нашу власність, а саме пандуси, які стояли в нього на комерційному пляжі, розширяючи свою територію комерційну, він просто прибрав пандуси, які там стояли Стояли і забезпечували доступ до пляжу людей з інвалідністю. І коли ми почали задавати питання в 2020 році, де це? Де це імущество наше, яке в нас на обліку? Чому його зруйнували? І він розумів, що буде, що ми повернемо наше імущество і ми заберемо ту ділянку пляжа, яка має належати людям з інвалідністю. Коли він злякався, він став думати саме з того часу о людях з інвалідністю. І прийшов з пропозицією, а можу я з вами підтримати грошами, щоб побудувати? Для чого це зроблено було? Для того, щоб у нього на комерційному пляжі не забирали частину території. Розумієте? Нічого благодійного і такого, знаєте, нічого там близько не було. Нічого, знаєте, нічого лічного, тільки бізнес. Але сьогодні розганяються, що ми щось руйнували, що там все не буде відкрито. Мені задають питання вже 10, 20, 100 разів. Геннадій, а що з пляжем? Я ще раз хочу запевнити, зараз пляж буде відкритий. Він буде відкритий, пройде всі процедури, всі випробування, всі законно встановлені терміни. Сьогодні не йде мова, шановні колеги, сьогодні не йде мова у нас про відкриття пляжів. Жодний пляж сьогодні в Одесі не відкритий. Жодний пляж сьогодні не відкритий. І дуже для мене цікаво, що саме комісія районної адміністрації військової першим на пляж, на який вони помчалися відкривати, це комерційний пляж «Калітон». І чому, стоячи на пляжі «Калітон», на комерційному пляжі, підіймали питання, чи буде працювати інклюзивний пляж. Так чому ви не пішли на інклюзивний пляж і не задаєте там питання? Треба відповідати на це питання? Не треба. Для мене не треба. Для мене зрозуміло, хто є там криша і які вони, що вони переслідують. І це будуть питання, які ми будемо задавати. Вони підписують акт готовності пляжу до сезону першим в Одесі, коли ще не почався оздоровчий сезон і ще не знаю, яким він буде. Но першим таким флагманом в цьому є комерційний, наполягаю на цьому, пляж «Калітон». Але наші представники в цій комісії були, і наші зауваження, скажіть, будь ласка, а де тут укриття або бомбосховище в цьому пляжі? Цей пляж розрахований, комерційний пляж, на відвідування, там, не знаю, 300-500 людей. Де вони будуть? Є певні вимоги. Представник підрозділу ДСНС написав, що ми приймаємо без зауважень. Не інтересно. От просто неінтересно, де будуть люди ховатися. Хоча в іншому випадку, іншим пляжам, такі вимоги, вони не то, що суттєво, вони основні. І людям не відкривали, не давали згоду на відкриття пляжів, якщо нема укриття або бомбосховища. А чим відрізняються ці пляжі?
Тому є багато питань. Пляж, з яким ми розірвали договір, для того, щоб побудувати там перший, я думаю, поки що єдиний в Україні басейн для людей з інвалідністю, де будуть підйомники, тому що морське середовище – це агресивне середовище. І коли шторм, що би ми не придумали там, які би ми пристрої не придумали для того, щоб спускалась людина в цю воду, це, знаєте, ну, треба мати і силу в тому числі, щоб триматись на воді, щоб потім вийти з тої води. А в басейні це буде підйомники, які будуть спускати, підіймати. Вода зможе прогріватись та більш теплою бути за тією водою, яка в морі. Все має бути по закону, все має бути з дотриманням всіх вимог. Найближчим часом ми це завершимо, підключимо, і він буде готовий до відкриття. Пляж для людей з інвалідністю. Зараз йде підготовка, як і на всіх пляжах Одеси, без виключення. На всіх комерційних, інших пляжах. Тому я отак подробно вам розповів, що ви мали інформацію. Якщо є питання, задавайте. Але спекулювати сьогодні, і оця спекуляція продовжується, задіяні якісь сили, яких, я так впевнений, ввели в оману, тому і приходять люди, яким дали завдання піти і швиденько відкрити, вони навіть не розуміють, де пляж інклюзивний, а де пляж комерційний. Для них все це інклюзивний пляж. Але це не так. Треба читати документи і дивитися документи, що є два пляжі, як я сказав спочатку, і два договори оренди. І якщо там є питання, які рано чи пізно правоохоронці все ж таки зададуть, і по постачанню води, і по іншим речам. Тому я прошу, щоб ви, як Рада безбар'єрності, знали, працює профільна комісія, профільна експертна група. І я не хочу втручатися, я хочу, щоб ви знали об'єктивну інформацію. Об'єктивну інформацію. Я не хочу, я вам скажу відверто, і мені дуже неприємно, коли бізнесмен або інша якась людина прикривається благодійністю. Саме прикривається, а не робить його. Прикриваючись благодійністю. Прикриваючись людьми з інвалідністю. Це дуже низько, подло. І це ми все бачимо. Інші речі ми обговоримо з правоохоронцями. Тому треба це знати, використовувати. Якщо в кого є інша думка, в кого є питання до мене, я готовий відповісти на будь-якому рівні. Ну, ще раз хочу сказати, тому що у нас зараз вже прийшло письмо, дуже цікаве письмо. Коли йде повним ходом підготовка для 11 станцій Великого фонтану до відкриття пляжу, вже прийшли запити у нас, що там щось вкрали. Ми чого не зробили ще?
Чинники актів не підписали. Ну, прийшло цікаве письмо. Я хочу сказати, я буду звертатись до Ради безбар'єрності, щоб ви виїхали то на місце, показали і сказали, ви що, ви намагаєтесь зупинити будівництво інклюзивного пляжу? Навіщо? Це ж протиреччя, сьогодні державна позиція така, рік безбар'єрності. В чому питання? Я вам скажу більш того, і це відверта сьогодні співбесіда, наше сьогодні спілкування. Там, де ми будуємо площадку, є наша муніципальна комунальна власність. Вона здана в оренду. І коли ми робили цю площадку, вона, знаєте, їй там 20, 30 або 50 років. Ну, можете уявитися, в якому вона стані. І ми кажемо, можна її якось поштукатурити, тому що там буде красиво, дуже красиво. Там використовується сучасна технологія. Сучасне, ми заказали спеціальні тренажери для людей з інвалідністю. Спеціально заказали на заводі, їх вже зробили, вони вже там стоять, і ми будемо встановити. І стоїть та будівля, старенька така, перехилена. Почали ремонтувати, впала стіна. Буває таке. Орендар каже, я вибачаюсь, я восстановлю зараз цю будівлю в тому розмірі, в тому ж, як воно було все. Но це була стара будівля. Ні. Арешт. Я вибачаю за емоційність. Які питання ще? Якщо немає питань, давайте будемо відверті. Я ще раз кажу, готовий відповідати на всі питання. Відверті, якщо ми сьогодні зібрали Раду безбар'єрності, це не політичний орган, це не про політику і це не про гасла. Це про конкретні справи і про конкретне виконання робіт і виконання наших тих завдань, які ми перед собою поставили, які сьогодні ставить перед нами суспільство, перш за все. І люди сьогодні ждуть від нас конкретних рішень і виконання цих рішень. І ми маємо це зробити. Дякую всім.